Півроку в лікарні. Переселенець з Авдіївки Володимир Виноградов змушений жити в лікарні в Димитрові. Його рідний дім вщент зруйнований снарядами. Ремонтувати нікому, батьки померли, дружина інваліда покинула. Хто і як допомагає чоловіку, бачили кореспонденти «Событий».
До 29 років він мріяв мати родину, гарну роботу та великий будинок. Але усе вийшло інакше, розповідає Володимир. Сьогодні він живе у лікарні, пересуватися вже навчився самостійно. Коридором у ліфт, далі через ці двері на вулицю. Утім, сьогодні прогулятися не вийде.
Плохая погода, вот так выезжаю, постою минут 10. И назад заезжаю, то что сыро, холодно.
За півроку змінилися десятки сусідів по палаті.
Люди приходят, уходят, а я на месте лежу и чего-то жду, когда заживет у меня все.
Навіть якщо повністю одужає, чоловікові виписуватися нікуди. Його будинок на околиці Авдіївки повністю зруйнований.
Повалило крышу, рамы повылетало все, двери повылетали, стену завалило.
Ще 5 років тому були живі батьки. Володимир міг ходити. Усі його проблеми почалися на третій день після весілля, відколи разом з дружиною потрапив у автокатастрофу.
У меня была свадьба в субботу, <clears throat> в понедельник разбился, ехали на такси. У нее, получается, было перелом ноги, ключицы, она походила на костылях, пошла работать и все. Ну, естественно, я в коляске, как бы, она не захотела. Она начала гулять, и развелись.
Через кілька місяців після аварії помер батько Володимира. Невдовзі не витримала мати.
Никого нету. И вот это вот, ну просто морально устаешь от всего вот этого. Вот. Я когда разбился на машине, у меня друзья все сразу ушли куда-то, пропали.
У чоловіка серйозні травми, на ноги йому вже не піднятися, каже Володимир. Проте є шанс зупинити руйнування кісток. Надію подарували лікарі та волонтери. Медики упевнені, вдалося призупинити розвиток хвороби.
Похвалим фонд Рината Ахметова, который помогает в плане обеспечения медикаментами, потому что, к сожалению, на сегодняшний день мы ему обеспечить всего необходимого не можем за счет средств бюджета. То есть на сегодняшний день, благодаря той помощи, которую он получает, остеомиелит нам удалось приостановить.
Володимиру необхідне спеціалізоване лікування в остеомієлітному відділенні. А поки чоловік сам робить усе можливе, аби видужати. І головне, не втрачає надію.
Руки надо занимать. Ноги не идут, хоть руки поднакачаю.
Щоб скоріше одужати, важливо добре харчуватися. На лікарняну їжу не скаржиться. Утім, гуманітарну допомогу Ахметова дуже чекає.
Я очень благодарен Ринату Ахметову за то, что он вообще помогает людям, многим помог с такой Продукция, как бы вот, есть что покушать, и люди с голоду не умирают.
Загалом такі продуктові набори від штабу Ріната Ахметова отримують 40 тисяч інвалідів першої та другої групи по обидва боки лінії зіткнення. У пакетах масло, каші, борошно, цукор, консерви та згущене молоко. Для Володимира сьогодні головне – подужати хворобу. Уж якщо це зможе, то відшукати житло та створити нову родину йому буде під силу. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, Олександр Павленко, «События», канал «Україна».